Найближчі 3 дні для жителів Хмельниччини погода готує тумани, мряку, трішки снігу та ожеледь. Температурні показники, які майже не опускатимуться нижче 0 градусів, все ж відчуватимуться значно нижчими. У п'ятницю 24 січня ранковий туман та дощ з мокрим снігом. Вночі температура повітря опуститься до мінус 1 градуса, тому на дорогах можлива ожеледиця. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 2 градуси. У суботу, 25 січня, хмарно з проясненнями та без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 0 градусів вночі та до плюс 4 градусів вдень. У неділю 26 січня стане тепліше ще на кілька градусів. Вночі термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси, а вдень сягнуть позначок у плюс 6, плюс 8 градусів. Впродовж доби очікується мінлива хмарність без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.